Ось ми під'їхали до водопаду Лепро, водоспаду. Тут таке є місце для паркування, там є місця, щоб посидіти на лавочки зі столиками. А ось тут є смотрова, смотровий майданчик. Ми підходимо і зараз ми побачимо це все, цю всю красу. Так. І ось цей водоспад. Ось він поближче. Можна почути звук водоспаду. Ось так він виглядає. Ось. Welcome to LEPREAU Falls. А, тут є три локації, де можна побачити водоспад. Зараз ми підійдемо до інших. Ось такі куточки для відпочинку. Пташки співають. Дорога, можна погуляти, можна поспостерігати за природою. Навколо водоспада є декілька місць для паркування. Ось тут можна далі припаркуватися. Ось тут є наступне місце, щоб поспостерігати за водоспадом. Зараз ми пройдемо по цій доріжці. Так. Ось ми вже підходимо ближче і ближче. Тут знову є такий балкончик. Тут вже дуже близько можна побачити. І наступне місце, щоб побачити водоспад, ну, прям в усій його красі, максимально близько. Тут прям справжня природа. Бачите, як в казці. Уже ми чуємо звук водоспаду. Ось він десь там за деревами. Так, так, так. Ось тут ми його зможемо побачити, мабуть, зверху. Чи дуже близько.
Дуже прикольне місце, щоб погуляти, якщо хороша погода. Дуже раджу сюди приїхати. Тут майже нікого нема. Затишно, прикольно і, і вау. Ось так це виглядає. Звичайно, зверху ми бачимо тільки верхню частину водоспаду, а те, що внизу, ми якраз не бачимо, то найдовше його. Але все одно дуже круто. І коли будете їхати, беріть з собою велике відро. Ось ми тут знайшли полуницю, вони тут поки що вона тут лише квітне, але я так розумію, що скоро будуть ягідки.
Ось так виглядає ця річка. Колір води чистенький, але я так розумію, тут багато якоїсь глини, і вона трохи така шоколадного кольору. Взагалі природа Нью Брансвіка, вона дуже і дуже нагадує наші Карпати. І ось зараз травень місяць я спробував, водичка, ну така, що ну, сто відсотків наші Карпати нагадує. Такі самі якісь берега з каміння, багато водоспадів. Але ось тут така якась червона, червоні якісь камінчики, я не знаю, що це за порода могла би бути.